У середмісті Сум затопило торговельний центр. Через порив каналізаційної мережі брудна руда вода залила усі магазини та знищила майже весь товар. Продавці ж у відчаї, кажуть, збитки їм ніхто не відшкодує. Міськводоканал від відповідальності відхрещується. Хто ж винен у потопі – далі.
Із відрами та помпою працівники затопленого торговельного центру з водою борються власними силами. Кажуть, приміщення залило ще на вихідних, але роботи міськводоканал почав лише у понеділок.
Никто, никто не захотел ехать сюда. Ни один человек. Нашли частного сами. Ни одна служба, ни одна. Звонили вчера, я не знаю, раз десять, наверное, управляющий наш звонил, но толку никакого.
Через брудну руду воду постраждало чимало товару.
У нас здесь сантиметров по тридцать воды в каждом магазине. Товара нет, товар ущерб очень большой во всех отделах, потому что мы не успели. Буквально за пять минут затопило весь отдел.
Видите, вот это все мокрое. Очень много воды. Сначала, говорят, по колено было. Там все стены мокрые. Все затоплено, весь товар попорчен. Мебель вся.
Причину пориву комунальники врешті знайшли, наразі намагаються її усунути. У міськводоканалі своєї вини у ситуації не бачать, мовляв, торговельний центр залило через недотримання технічних правил.
Там е- кожух, в якому проходив ввод на лабіринт, не загерметизований. Це вони самі повинні приймати міри і себе, е, як кажуть, застерегти, щоб подібних ситуацій не виникало у них.
Порив комунальники пообіцяли усунути впродовж дня. Оксана Щербак, Олександр Сокол, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.